Так, це у нас мінімалки, то, що ми обговорювали, подушки, резинка глушника, втулочки тяг рульових, гофра, колодки, диски, стартер. Фінансово порахували, виходить дешевше купити новий абсолютно стартер. На жаль, в наявності навіть постачальника немає всіх запчастин до цього стартера. Є на одній площадці за 700 з чимось гривень, за 600 втягуючи, плюс його пересилка. Десь орієнтовно у нас 800 гривень буде стоїти тільки втягуючи. В цьому ж магазині немає щитків. Щитки є в іншому магазині, так само в районі 500 гривень будуть щитки коштувати, плюс його доставка. Знову виходить в районі так само буде десь 600-700 гривень. І так виходить у нас 1400 чи 1500 виходить тільки запчастини. Це плюс треба той стартер перемити, перечистити, перебрати, почистити колектор, зібрати можна. В майбутньому, можливо, десь там знайдуться дешевші запчастини, ми поставимо. Можливо, буде у постачальника. Я замовив на площадці інтернету стартер 1600 з копійками. Плюс порахували чомусь доставку нову пошту 200 з чимось гривень. Ну, аби не перетрудилися. Там 201 гривню чи щось таке. Загалом там 6800 виходить стартер. Цей такий самісінький абсолютно стартер. Цієї самої фірми абсолютно новий стартер. Тобто ми поставимо новий стартер, не будемо з тим страдати. Дешево, скажімо так, відносно. Тут 1800 хотіли за стягувач, а тут цілий стартер, такий як був, за ті самі гроші. Тому взяли стартер. Плюс диски гальмівні, колодки ТРВшні, прокладочка Victor Reinz сюди. Будемо, скажімо так, збирати полегоньки цей автомобільчик, відтак як у нас інших запчастин ще немає, тобто воно по-любому сьогодні у нас не поїде. І не поїде завтра, бо завтра теж ще показує пошта, що прийде аж післязавтра той стартер. Але так, щоб ми в останній момент, скажімо так, стартер могли підкинути і він нас не затримав. Все, зараз у нас задача зняти цю кришку, зараз тут трохи замити, аби цього шмірцю не було. Знімемо кришку, поміняємо прокладку, відкручую рульові тяги, тому що так чи так стойки знімаємо, тяги буду відкручувати, відкручую зараз рульову рейку. Відповідно, скажімо так, підрозбираємо. До речі, от є такий прикол. Люди реально безсмертні. Я вже не говорю про те, що їздять без гальмів. Захист. На захисті якийсь умник постелив ось такий коврик. Поясню одну суть.
Підтікає масло, акумулюється воно на цьому коврику. Там знизу прогоріла гофра. Цей участок спеціально на захисті прорізається, щоб, не дай Бог, він не торкався, не нагрівав глушник. Ну, комусь хватило фантазії поставити там коврик в маслі. Гофра прогоріла. Це у нас прямий вихлоп іде. Тобто там іде із полум'ям. Вся ця фігня жарить в коврик. Я не знаю, чудом не було ніяких там возгорань, попри те, що воно вже тут ось таке. Бачите? Підгоріле. Це говорить про те, що воно там грілося. І грілося конкретно. Добре, що воно хоч не загорілося. Цей коврик назад ставитись не буде, бо з цим можна згоріти. Не робіть таке. Це є, як то кажуть, перший крок до того, щоб автомобіль швидко згорів. Тому таке робити не можна. Так, кліпсочку теж будемо шукати. Я ще не знайшов такої кліпсочки, що у нас палку цю тримати має. Десь загубили її. В двох магазинах їхав, наявності немає. В інтернеті вона є без проблем, але ця кліпсочка 50 гривень коштує, але її пересилка і от за 50 гривень, хоч беріть там кілька штук, але це така рідкість, що воно нафіг нікому не потрібно. Тому я не бачу резону зараз. По-любому десь в магазинах має бути вона. Купимо, поставимо, щоб палку нормально тримала. Коротше, ми її трошечки зробимо технічно живішою, ніж зараз. Добре, давайте, хороший дня, погнали. Так, прокладочка дуже дубова, вже її ставили на герметик. Зараз ми це все діло вичищаємо нафіг герметоз і кладемо нову прокладочку. От воно все сичить. Ось така вона стала прокладка. Дубова, вся пластмасова. Беремо нову, нова формова еластична. Вкладаємо нову прокладочку. Прокладочка у нас Victor Reinz, ось її номер. Так, от нова прокладочка, вона у нас такого виступає, тобто вона вже у нас буде, вона файно, м'ягонько, еластична, уплотняти, як має бути. Так. Кулачки у нас тут. О, у нас є біда. Дивіться, які мають бути кулачки. Тепер дивіться на цей кулачок. Його нема. На ньому вже стінки. Коротше, прокладка прокладкою, треба шукати розпредвал.
Зараз попробую присвітити, бо то конкретно не видно. Дивіться, що відбувається. Це капець. Його зжерло. Коротше, я так поняв, на розпредвалі десь забився канальчик. І ці два циліндри голодали, без масла шурували. Секундочку, у нас по факту ця сторона якраз залина масляну пробку. То тут через масляну пробку навіть цим треба було видно. Мало би бути видно. Це капут. Коротше, друзі, куди не глянь. <laughs> Всюди в цій машині нюанси. Розпредвал на заміну. Ну, скажімо так, з цим довго машина добре їздити не буде. Це, щоб ви зрозуміли, це просто мав прокладку поміняти. І таке буває. Тобто в цю машину є куди ще вкладати. Ну от, ще раз показую. От такі кулачки нормальні, а от такі кулачки їм жопа. Це отакий знос, ви представляєте? Так, поки що закрутив цю кришку. Перше ми поставимо на хід з тим, що машина заїхала. Скажімо так, робимо те, що зараз у нас є. Власне, це вже буде вирішувати, що далі робити, якщо вона має гроші. І замовляти розпредвал, бо розпредвал у нас голодував тут, і у нього є отут трошечки такий задірчик. Тобто будемо знімати кришку, розпредвал, відповідно розбирати, автомобіль на довший час зависне. І будемо дивитися, в якому стані розпредвал. Якщо розпредвал у нас буде, постіль буде самого цього, цей пінал буде пошкоджений, відповідно, треба буде брати комплект розпредвал з панелью. Переважно розпредвал і панель, пінал цей, він йде разом в комплекті. Це типу разом відшліфована деталі і тому подібне. В рідких випадках продається розпредвали окремо, і установка таких розпредвалів — це лотерея 50 на 50. Він може бути добре, може десь там бути недобре, несоосний в пеналі, відповідно він десь там може пережимати клапан, або у вас там буде проблеми з фазами, або у вас буде зажати клапана. Тобто є отакі нюанси. Тому зараз ми поки що робимо те, що у нас насущне. Зараз відкрутив болти кріплення.
Скажімо так, не стаємо ДРМ, знімаємо тяги, перепресовуємо втулочки, знімаємо стойки, зміняємо опорники. Коротше, використовуємо все, що у нас є наявне. Завтра будемо займатися гофрою. Ну, бачите, крім цієї тріщини, бачите, вже диска майже немає. Я вам просто покажу, який диск має бути. В сторону. Щоб ви просто поняли, наскільки його не вистачає. Це, знаєте, от як анекдот, що дійсно приїхав до мене стартер поремонтувати, а їй виставили рахунок, знаєте. А там капець, скільки роботи зроблено. Ось такий диск має бути. Ну, буквально на сантиметр грубший, правда? Яка тут стіночка? Яка тут? В процесі знімаю, коротше, дивіться. Відбойник розірваний. Відбойник треба поміняти. Пильник, як ви думаєте, коли ви вже знімаєте тут повністю все, варто чи не варто поміняти пильник? Правда, він вже на ладан дихає. Правда, ви згідні зі мною чи ні? І ось таких моментів просто до хрена. От просто до хреніще. Ладно, пильник можна поміняти, але сьогодні все ж таки я мушу його дозамовити. Зараз власницю попереджу, що витрати будуть. Якщо вона хоче цю машину, щоб у неї вона залишалася, вона не планує її нікуди нікому скидати. А хоче залишити її собі, хоче на ній їздити, її, щоб вона була хоча б технічно, хоч трошки. Почнемо спереду. Ми зараз хоча б весь скомпонуємо перед. Потім вже візьмемо до заду, бо я впевнений, що із задом у нас теж моменти. Підшипник гудить. Цей. Ого! Ну, рахуйте, ковпачка немає. Їздиться з відкритим ковпачком. Йоханий бабай, як воно гарчить. Коротше, зараз по максимуму ставимо на хід то, що є. Просто то, що ті вузли, які я зараз знімаю, ми по-любому їх повністю обслужимо. Пильнички, хірильнички, блін, мусимо поміняти, щоб сюди просто більше не вертатися. І, скажімо так, я зараз зняв скобу каліпера, вже розробив ці втулочки. Як бачите, вони вже у нас Ходюють. До того вони не ходяли. Відповідно, диск зношувався з одним боком. Зараз зніму стойку. Треба висверлити, у нас от є болт обламаний, який тримає у нас диск на ступиці, щоб не мотилявся. Шар випресовувати не буду, відкручу його, болти цього знизу відкручу, щоб витягнути його, не випресовуючи, щоб лишній раз палець не мутлошити. Коротше, привіт я зняв. Ця фігня от роздовбана, зараз ми перепресуємо. Ще другу зніму. От такий сумний варіант, коли автомобіль заїхав просто стартер, аби я зремонтував. Ну і там подивився, що хренове. Там поміняєш опорні подушки. Тільки навіть отака штучка, дивіться. <laughs> Коротше, у всіх моментах є моменти. Щоб ви зрозуміли, я тут нічого по діагностиці не робив, тому що я вже достатньо було колесо туди-сюди ходить. Тут далі нема куди розганятися. Суть в чому, дивіться. Ну, я думаю, типу, відкручу шарову, щоб її зберегти, лишній раз не дьорити. Прийдеться її дьорити, бо вона розбита. Коротше, тут мертво все. От просто всплошну все вмерто. Ну, цей підшипник начебто не годить. Ну, в такому стані пильники. Будемо дозамовляти. Ну, хоча б перед мушу зібрати так, щоб воно хоча б жило. Я вже не кажу в ідеал, але так, щоб хоча б жило. Ось тут проставки стоять. Вау. Стакан вже тут во тріскав, його вже тут латали, підварювали. Одна вискочила. Тут вже пробували прихвачувати шмарклями. Так, зараз відкручу. Мені просто цікаво, чи повезе мені, чи не повезе. Чи буде живий амортизатор, чи амортизатору так само хана. Ну, візуально гайка начебто тут Блистить. Не знаю, чи блистить вона від пильника, чи її тут перекручували. Може, тут вкладиш міняли. Ось в такому стані у нас відбойник. Поділився на куски. Це діло нам треба купити. Купити на обидві сторони. Шпильки треба буде звідси демонтувати, переставити на нові. Або я взагалі рекомендую нахрен ті проставки поставити без проставок. Буду я газдині питатися, чи треба ті проставки, чи не треба. По-перше, вони, ну що вони там, 1,5 сантиметра, максимум 2, півтора десь, 1,5 сантиметра. Вони люфт мають. Він ніхрена не рішає, але більше, мені здається, шкодить, ніж щось там вирішує. Ну, хоча. Ладно, проставки поставлю, шпильки просто перепресую. Але ми знов впираємося знову в запчастини, тому завтра добираю пильнички, добираю обидві шарові. Рульова тяга з того боку жива, тому рульову тягу ще поки що приговорювати не буду. В крайньому випадку, якщо що, під'їду, доберу. Ну, візуально вона жива, плотно тут ходить, люфта немає. І так виглядає, наче її міняли. А пильник. Коротше, зніму і будемо ще бачити. Шарові міняємо з обох сторін, пильники ці міняємо з обох сторін, тому. To be continued. Щоб не поняли, щоб не було таке зараз непонятки, типу, чого так коротко відео, тому що не кожен день я займаюся зразу абсолютно цією машиною, тому що до неї у нас поліровка фар на Мерсі. До Мерса ми вже нарешті поставили на облік Теслу. Вона у нас вже на номерах. Тому якось так. Багато що займає часу і з тими чергами в МРЕО. Висла база, і ми там чекали, не знаю скільки часу. Вже збилися з рахунку. І тому півдня, скажімо так, ми втратили. Як ви думаєте, на чому запара? Я вже і стукаю сюди, під навантаженням. Дивіться, як сйомник вигнуло. В мене вперше так, щоб його вигнало. Скільки я вже ним перекручував, щоб його так ще не гнуло. Яханий бабай. Не відпускає, хоч би трісне. Я вже думав втулку ту якусь собачте там на весу, але, блін, так чи так треба стойку скидати. Ну, коротше, геморой. До речі, тут теж резинка обірвана.
Так, коротше, закругляюся. Я боюсь, що я зараз його вломлю. Я вже і пробував нагрівати. Щоб ви поняли, починали з цього. Цьому сйомнику болт обрізало. Треба болт інший. Не можу я відкрутити. Я її нагрівав, я вже його стукав тут його конкретно, блін. Капець ні в яку не йде, його приварило. Той наконечник довбаний, я не знаю, треба було якусь смазку дати, може він тоді би вижив. 9 година, у мене немає здравих мислей. Залишається на завтра. Коротше, продовжимо завтра. Сьогодні досить. Йдемо віддихати. Всім па.